Доброго ранку, малята! Подивіться, хто завітав до нас на заняття.
Доброго ранку, малята! Я завітала до вас з великим проханням про допомогу. Сьогодні дізналась, що всі предмети схожі на якусь геометричну фігуру. Підкажіть, на яку фігуру схожа я? На круг? Як цікаво! А чи є ще предмети, які схожі на круг? Назвіть їх, будь ласка. Тарілка, колесо, гудзик, соняшник. Як цікаво, а давайте порахуємо, скільки предметів круглої форми разом зі мною ви назвали. Рахуємо: один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять предметів круглої форми. Малята, а яким би кругом ви позначили мене? Жовтим великим? Тоді давайте з вами колесо, соняшник, тарілку і гудзик позначимо зеленим маленьким кругом. Давайте з вами їх порівняємо. Чим вони різняться? Кольором і розміром. Давайте з вами порівняємо, який круг менший методом накладання. Так, зелений круг менший, ніж жовтий. А чим же вони схожі між собою? Правильно, формою. Вони мають круглу форму. Молодці! Порахуйте, будь ласка, скільки предметів ми позначили зеленим кругом. Один, два, три, чотири. Всього чотири предмети. Давайте з вами викладемо цю кількість кругів на смужку. На верхню синю смужку викладіть зелені круги. Один, два, три, чотири. Молодці. А на нижню викладіть один жовтий круг. Позначимо цифрою один. Скажіть, будь ласка, що ми можемо сказати про кількість зелених і жовтих кругів? Так, зелених кругів більше, ніж жовтих. Дякую вам, малята. Ви дуже мені сьогодні допомогли. За це я вам дарую гру «Два кола». До зустрічі!
Покладіть жовтий круг так, щоб він лежав і в синьому, і в червоному колі. Синій круг покладіть в червоне коло. Червоний круг покладіть в синє коло. Зелений круг покладіть так, щоб він лежав ні в синьому, ні в червоному колі. Молодці!